Всім вітання! Ми з України. І хоча на даний час ми не перебуваємо на території України, ми виїхали за кордон і вже останніх скоро два місяці буде, як ми проживаємо в Данії. Як я зважилась на виїзд, чому ми виїхали, як ми їхали, де ми перебували. Якщо вас цікавить, ми, я можу вам розповісти, пишіть мені в коментарях. На даний час ми винаймаємо квартиру чотирьохкімнатну, проживаємо в центрі нашої комуни. І тому ось так. Що я сьогодні хотіла вам розповісти? Хотіла вам розповісти, що я сьогодні відвідала секонд-хенд, раненько туди ходила. Чому саме я туди ходила? Тому що учора <laughs> ми відвідали секонд-хенд інший, в іншому місті з моїм чоловіком Сергієм і дещо там купили. Для того, щоб це повісити, нам необхідні якісь інструменти. Піти в будівельний магазин, ми подивилися ціни, ну дуже великі ціни, тому ми купили, дівчата, не знаю, чи достану я. Ну, молоток, ви вже мені повірите, я його сховала туди на самий верх. Купила молоток за десять крон, купила ось таку банку за десять крон, тут різні гвозді, шурупи, не знаю, все йому купила, тому що у Гліба в кімнаті треба ще відремонтувати вмонтовану шафу. Так, купила йому різні викрутки. Оці мені подарували в секонд-хенді, оці я купила, там вони тут по п'ять крон, по одній кроні. І ось такі. Ось таку штуку. Взагалі не знаю. Я йому купила, він ще мені казав плоскогубці купити, але я їх не купила. Тому що до будівельного магазину було йти далеко, а в магазині там були лише м- пасатіж. Ой, я не знаю, як вони називаються. Гвозді витягувати, а плоскогубців не було. Ось так. А що ж ми купили, дівчата, в Данії, в квартирі, коли ви її винаймаєте, тут немає освітлення. Тут є, на кухні у нас освітлення лише ось таке, дивіться, якщо буде видно, ось таке. Потім є освітлення в душі, туалеті. І все, більше освітлення немає. І нам також комуна предоставила дві лампи. Одна стоїть в залі, одна стоїть в нашій спальні. Ми вирішили, що хлопцям ми візьмемо настільні лампи. Цього їм буде достатньо. Так як ви знаєте, що в Данії Домашніх завдань у їхньому віці поки немає, хоча ми, ми з ними займаємося, вивчаємо. Але це все в нас проходить в залі, тому я думаю, що е, достатньо буде зального освітлення, а якщо їм щось потрібно буде там в спальні робити, то поки ми будемо використовувати освітлення е, настольними лампами, тому що ну, підібрати я нічого не змогла. Можна було піти в магазин, купити якісь там нові речі, але воно не є доцільним, немає сенсу витрачати великі кошти ні на що. Краще щось купити дітям, вітаміни, тут обов'язково вітамін Д повинен бути, е, якісь овочі, фрукти, м'ясо і щось таке. Тому ми не купили. Але в зал нам потрібно було освітлення. І я не могла пройти повз з того всього асортименту, що було у секонд-хендах. Єдине, що мені сподобалося, це отака лампа, дівчата. Може, комусь не подобається, але от мені, наприклад, дуже подобається цей стиль. Опа! Ось так вона відкривається, щоб краще освітлювати. Ну, і закривається. Поки ми її не повісили, тому що не було інструментів. Сподіваюся, що деякий набор я купила і вже Сергій зможе повісити. Так, і ще ж не все. Просто так сходити в секонд-хенд я не могла, тому я, дівчата, купила ще, дивіться. За п'ятдесят крон я купила ось таку тефаль, тефалівську каструлю. Е, вона ось тут саме всередині, вона гарної якості. Єдине, що ось тут, де була кришка, то воно трошки постиралося. Але я думаю, що то є не критично, тому що я ж не тут буду готувати, а всередині. Там були ще інші різні каструлі, але ну, це єдина була, яка така, знаєте, мала гарний вигляд, достойний вигляд. п'ятдесят крон – це не, не, невеликі кошти. Ну і за сорок крон до неї відразу ми купили кришку. Ще тут така цікава історія, що е, дуже багато продається пательень, але до них немає кришок. І купити окрему кришку тут ну, нереально, тому ми до своєї пательні кришку замовляли з України, нам передавали речі деякі. І це теж нам передавали речі, які я не знайшла у Данії. Це була миска здорова, для того, щоб я могла помити Соломію. В душі вона митися не хоче, а отак посадити миску помити не знайшла. Знайшла маленьку ванночку, і то був один варіант. Якщо б вже з України мені не передали миску, то я б, звичайно, би мила в тій миски, в тій ванночку купила би. Вона коштувала вісімдесят крон, нова. Так, далі Ще я не змогла пройти, бо, ну, ви розумієте, тут нічого немає, все, що у нас було в Україні, ми все віддали своїм рідним, все подаровано було, нічого ми не продавали, ми все роздарили, тому що краще хай користуються наші рідні знайомі, чим хтось залізе в хату і звідти щось ви, потягне. Ми віддали все, що у нас було. У нас в будинку залишилися дві кроваті, один шаф, одна шафа і, здається, все. І просто будинок пустий. Ну, щоб менше лазили, щоб не було що взяти, то й не будуть лазити. Так, тому техніка вся залишена в Україні, яку я збирала руками і яка мені, відверто кажучи, давалася не дуже легко, тому що коштів завжди не вистачало. Тому вже тут в Данії треба було, потрібно щось купляти для того, щоб готувати їжу, купляти щось нове. І я, значить, за п'ятдесят п'ять крон купила ось такий блендер. Ось ця верхня кришечка пластмасова, а сама оця чаша, вона стекляна, така гарна стекляна. Тут два ножі ось таких, один колоти літа, так розумію, один різати. Ось таку, ось такого я купила за п'ятдесят п'ять гривень блендера, до речі, ну, мені подобається, п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят п'ять крон. Е, ще ми з Сергієм купили е, якось нещодавно, тут, бачите, я ще навіть його не користувалася, так і наклеєно. Ми купили м, погружний блендер, ось такий. Цей блендер взагалі новий, ним ніхто не користувався. Коштував він тридцять п'ять крон. Півтора місяці ми шукали ось таку чудову річ. Ми її знайшли. В магазині ми теж бачили, вони стоять сто крон, це, знаєте, для такої речі дорого. Це щоб товкти картошку, тому що, я не знаю, навірно, датчани вони не готують більшість, вони більшість харчуються в ресторанах, у якихось кафе, дещо там вдома підігрівають з куплених готових продуктів, це на мою думку. Але, можливо, я не вірно думаю. За одинадцять крон ми знайшли в секонд-хенді ось таку чудову річ. І там же купили ось такий за тридцять п'ять крон, а, за п'ятдесят крон, не буду обманювати, ось бачите, п'ятдесят крон. Ось такий теж блендер. Тут все працює для тіста і для крему. Ось таке було у нас куплене. І більш нічого не купили, а ще купили ми двохповерхове ліжко у хлопцям кімнату, але, на жаль, ще немає на них матраса. Тому матраси треба купляти окремо, і ми, передивившися, їх доведеться купити новими, і вони будуть нам коштувати від тисячі крон. Ну, це вже ми пішли на... Чоловік працює вже після того, як ми отримаємо гроші, заплатимо комуналку і будемо дивитися, що ми можемо ще купити. Так, тут іде нам мадам, откройте, мадам. Чш, тихенько, апельсинку дать?
На. На ще одну. Все. Біжи.
Спасибо.
Так. Е, до речі, на сьогоднішній день е, діти ще залишаються вдома. Хлопці поч- перший раз йдуть у школу чотирнадцятого листопада. Соломія, я йду, вірніше, на співбесіду двадцять сьомого листопада. Ой, ж, да, листопада. першого грудня вона виходить в садочок, а коли хлопці будуть, ну, приблизно після школи вони виходять десь через тиждень, через два, вони вийдуть теж до школи. Е, Садочок знаходиться дуже поруч, воно, він знаходиться в наступному дворі, а ось школа знаходиться від нас далеко, десять кілометрів. Тому що тут школи поділені на початкова, середня, старша, я так розумію, і вони знаходяться в різних місцях. І е, зазвичай є в містах, але, ну, ви розумієте, щоб в місто потрапити, це повинно вам пощастити. А зазвичай вона знаходиться десь віддалено за містом, дуже гарні там умови, там величезні е, такі спортивні майданчики, там, ну, гарно, але один є але, що вона знаходиться на десять кілометрів від нас. Звичайно, їздить транспорт, але ж як ми будемо туди добиратися, ми не зрозуміли, тому що нам потрібно робити пересадку з одного автобуса на інший, тому ми ще не зрозуміли, як же ми будемо водити дітей до школи, але я думаю, що це не проблема і ми з цим вирішимо. Також я, дівчатка, ось <laughs> про миски, до речі, купила ще ось таку миску в секонд-хенді за десять крон. Це така, знаєте, миска. Ну, мені помити, треба набрати води, помити десь, наприклад, щось, да, навіть просто простирати носки. Тому що е, в Данії більшість е, стиральні машинки не, немає в квартир. Звичайно, є квартири, де є, але більшість немає квартир. Вони знаходяться у нульовому поверсі, тобто у Данії перший поверх це нульовий, там є пральня, і ми туди ходимо прати. Е, до речі, сьогодні в шість часов ранку відвідала цей заклад. Дуже цікаво, але то був мій вже другий, друге відвідування, тому я вже трішки знала, що робити, бо в перший раз я там взагалі нічого не розуміла. Потрібно е, замовляти прання наперед, і тобі дається три години. За три години я підрахувала, що це е, я можу випрати чотири, е, чотири закладки, ну, закласти чотири рази машину, вірніше їх там дві, це буде два рази по дві машини закладається. І сушильна машина, вона дуже здорова, вона одразу висушує з двох машин. Е, одна, одна, одне прання і одна, одне сушіння <coughs> коштує двадцять крон.
<coughs> По десять крон. Так, і що? Я ось була в магазині і купила ось такі засоби. Вони тут не є дорогими, ці засоби, але це гарна фірма, її всі рекламують, і ми вирішили попробувати. Я взяла поки тільки пасту, а моя кума, яка разом з нами виїхала, Юля, вона ще брала порошок. Казала, що порошок їй дуже сподобався. Ну, я взяла тільки пасту. Що можу сказати за пасту? Так, дійсно, вона чистить, ну, просто гарно. Вона вичищає все, вона мені подобається. І я собі зайшла в магазин і зразу уявила, що мені треба організувати ось цю тумбочку, щоб туди скласти. Я купила ще ось такий за десять крон кошик. У мене ще є один, ще один є кошик. В один кошик я хочу скласти мусорні пакети, а в інший кошик я складу часник і цибулю, і воно буде в мене під мойкою стоять. Картоплю під мойкою я не можу зберігати, бо там, до речі, дуже тепло. От де-де, а там дуже тепло. Там, де гаряча вода підходить і дуже тепло, картоплю там не, не можна зберігати. Але вона не в тих об'ємах, як у нас було вдома. Це у нас п'ять кілограм, це найбільший пакет, де ми купували картоплю, то я думаю, що то таке. Для нас п'ять кілограм це ні о чому. Що я хотіла сказати? Просто дивіться, у нас тут, хто не знає, бо ми не знали, у Данії, у магазині Нетто і у магазині Ремо на виході стоять ось такі коробки. Не в всіх магазинах, а є, але є. Стоять ось такі коробки. І ви можете безкоштовно взяти цю коробку. В цій коробці знаходиться велика кількість, я не можу сказати скільки, п'ятдесят, що ли? Ой, дівчата, не буду вам обманювати. А, двадцять чотири ось таких рулона по п'ятдесят пакетів. Це пакети для органічного, органічних відходів. Ви знаєте, що за кордоном мусор потрібно... Е, що робити з ним треба? Не перебирати. О, ну ви зрозуміли. Не дегустувати, господи, вилетіло з голови. В общем, його потрібно ділити на картон окремо, бумага окремо, все окремо, і тому ось це для органічних. Хоча я бачила, що деякі викидають і звичайне побутове сміття от в таких пакетах. Я ж не знаю, поки викидаю лише м- органічні. А, да, а ті викидаю в звичайні пакети, там десять крон, це не дуже дорого. Ось так. Тому я хочу ось це скласти сюди. Організувати. Так, дівчата, зараз вам візьму штатив, заодно вам зараз покажу красу. Це за нашим віконечком. Ось така краса. Так, <laughs> звичайно, в мене вже є квіти. <laughs> Без квітів я не можу. І ось тут я хочу пок-, Ой! Ви в мене впали разом з тим штативом, який розвалився. Хлопці зламали мені штатив. Хочу, ось, бачите, тут поприбирати. Ось так тут. Брудно, я ще тут не мила, не прибирала, я ще кинула, цибулю кинула і все. І хочу зняти оцю сітку.
Вона мені не подобається, якраз в мене є викрутки, зараз все ми це знімемо, я почищу, пакети складу ось в цей ящик. І в другий ящик буде у мене цибулі, буде організовано. Е, оцю сіточку я її зараз викручу, помию і покладу поки на шафу, тому що коли ми будемо здавати квартиру, все потрібно вернути на свої місця. Ось такі справи. Трішки розказала, які зміни відбулися. Якщо у вас є якісь запитання, дівчатка, будь ласка, пишіть. Буду відповідати, буду казати. Я за... <clears throat> Е, хотіла сказати, що я дуже безмежно, е, дівчата, хочу і себе показати, і не можу, тому що зараз як переверну екран, то безмежно, давайте ви будете дивитись на квіточку, ось так. Безмежно е, е, вдячна всім нашим героям, які захищають нашу країну від агресора. Я е, дуже не можу підібрати українського слова, горда за людей, які залишились в країні, які не покинули нашу країну, які все ж таки не здались так, як здалася я, і продовжують жити в нашій країні. Українці, ви просто найкращі. Кращих вас немає ніде. Всім бажаю мирного, тихого неба і до нових зустрічей.